Підсумки роботи за минулий рік, завдання щодо вдосконалення наглядової діяльності за дотриманням законодавства про працю, штрафні санкції за порушення, безпека праці, зайнятість населення. Це головні питання першої колегії управління держпраці в області. До участі в засіданні запросили представників облдержадміністрації, обласної ради, профспілок та роботодавців. У роботі засідання взяв також участь керівник Держслужби України з питань праці, наш земляк Роман Чернега.
За словами керівників управління держпраці, колегія покликана стати майданчиком для дискусій, дебатів, для прийняття оптимальних виважених рішень щодо роботи недавно створеної структури. А ще звіт за роботу у минулому році. Одне з найважливіших питань – захист учасників АТО.
Є в нас випадки, коли учасники АТО були призвані на службу, були звільнені з роботи. Є справа у нас і в суді, ми фактично зараз захищаємо їх, а у більшості випадків роботодавці про це нас розуміють, вони поновлюють таких людей на роботі.
Головний меседж до роботодавців – затверджено порядок застосування штрафних санкцій за порушення трудового законодавства і законодавства про охорону праці.
Якщо до прикладу, то за неоформлення одного працівника на роботі або неправильне оформлення, або оформлення фактично не на повний робочий час, коли працівник працює повний робочий час, розмір штрафу на сьогоднішній день буде складати приблизно 42 тисячі гривень. Це досить суттєво і це не в загальному за всі порушення, а за кожного працівника, згідно якого порушено трудове законодавство.
Арифметика, як кажуть, тут проста. Чим більше найманих працівників, які неналежно оформлені, тим більші збитки роботодавцю.
Якщо є там 10 працівників неоформлених, то фактично майже півмільйона гривень буде накладено нами штрафних санкцій. Тому ми десь в першу чергу виступаємо з попередженням і на сьогоднішній день, щоб якщо десь є неоформлені трудові відносини чи ще щось, я думаю, що всіх є шанс зараз це все виправити, бо в даному випадку ми будемо займати дуже чітку і конкретну позицію щодо захисту прав працівників. Хочу ще раз сказати, що ми не будемо виступати каральним органом, але якщо будуть порушуватись права, то ми будемо діяти відповідно до чинного законодавства жорстко і строго.
А ще на засіданні було анонсовано створення громадської ради при управлінні держпраці в області, аби була почута думка громадськості.